Третій безпечний простір запрацював у Хмельницькому. Відкрили його у ЗОШ номер двадцять п'ять імені Івана Огієнка.
Є методика, розроблена Києво-Могилянською академією, яка рекомендована Міністерством освіти України. І е, наші працівники, працюючи з усіма е, учасниками освітнього процесу, окремо з дітками, окремо з батьками, окремо з е, викладацьким складом, гармонізують їхні стосунки.
Із відвідувачами безпечного простору працюватимуть соціальні педагоги, які пройшли навчання у фахівців Києво-Могилянської академії. Одним із них є і Владислав Пілець.
Раниміші більш чоловіки, бо вони більш закритіші і менше розказують про те, що їх турбують. Якщо жінки, вони більше розкажуть, їх стане легше, і вони далі будуть робити те, що їм треба. І, звичайно, з батьками важче, бо у них ще є така річ, як називається, не розказувати, що вони відчувають, то, що вони думають.
За період роботи проєкту, а він діятиме два роки, благодійники планували охопити послугою близько семи тисяч дітей. Та нині лише за півроку до них вже долучилось більше п'яти тисяч дітей, майже сотня вчителів та двісті батьків.
Дуже багато діток кажуть, що за час роботи, коли вони проходять ці сім кроків, да, це сім занять, настрій всередині колективу змінюється. Вони стають теплішими, вони починають дружніше між собою спілкуватися, вони скидують негативну енергію тут всю і потім не переносять її під час навчання. І вчителі, і батьки кажуть, що ну реально це класна штука, вона дієва і вона працює.
Це вже третій безпечний простір, який запрацював у Хмельницькому. Такі ж діють у ЗОШ номер двадцять два імені Олега Ольжича та у ЗОШ номер двадцять один.
Зараз ми обговорюємо варіант продовження відкриття подібних ресурсних просторів в інших навчальних закладах. Це дає свої позитивні результати для атмосфери в навчально-виховному процесі, для отримання знань, для підвищення виховного рівня, для, скажімо так, роботи психологів, для налагодження атмосфери в колективах, формування командного духу, командної роботи, подолання булінгу і так далі. Тому працюємо далі, я впевнений, що такі проекти зможемо реалізовувати ще і ще.
Проєкт «Безпечний простір» нині діє у Хмельницькій, Тернопільській та Одеській областях. У кожній облаштували по шість таких кімнат. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.